Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот вісімнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять шість, двадцять один, сім, вісімнадцять, два. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот п'ятдесятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять чотири, п'ять, сімдесят п'ять, чотирнадцять, шістдесят один, шістдесят дев'ять, двадцять п'ять, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятнадцять, двадцять сім, шістнадцять, сімдесят три, шість, тридцять три, сорок один, п'ятдесят п'ять, сорок три, сорок дев'ять, двадцять три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. один, два, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, два, один. Бережіть себе. Все буде Україна!